Слава Україні!
Ефір громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. І з нами на зв'язку Ірина Ярмоленко, депутатка Бучанської міської ради. Вітаємо вас, пані Ірино.
Вітаю вас.
Отже, знаємо, що ви зараз працюєте над проектом з відновлення Ірпіня. Проект називається «Ірпінь Reconstruction Summit». Розкажіть про те, у якому стані зараз перебуває це місто, адже ми бачили фото, світлини зняті з дронів, і по ним видно, що місто майже вщент знищене. В якому зараз воно стані, на якому етапі ваш проект і над чим безпосередньо зараз ви працюєте?
Насправді в місто повернулося вже більше ніж 75% мешканців відповідно нових рахунків. Відповідно, за першими наслідками після вторгнення ворога були дуже сумні цифри, порядка 1500 приватних будівель було пошкоджено, 40 багатоповерхівок взагалі підлягали повному зносу, 500 багатоповерхівок було пошкоджені. І наразі ми третину всієї сумної статистики, я маю на увазі ми як місто Ірпінь, я як радниця Ірпінського міського голови це заявляю, вже покращили, відновили, відбудували. Це відбувалося за рахунок різних можливостей і інвестицій, і коштів, як, зокрема, з міського бюджету на вікна і на двері, так, зокрема, і з національного бюджету, так, зокрема, і з коштів міжнародних фондів, як то ЮНІСЕФ, чи Червоний Хрест, чи Тердесгома італійська, з якою безпосередньо проект, який я очолюю, проектний офіс, Ірпінь Reconstruction Summit, 4 будівлі, а це 2% населення мешканців Ірпеня, були відновлені за рахунок цієї співпраці. Крім того, по Ірпінь Reconstruction Summit нашими показниками ефективності є ще 20 нових проєктів від 200 волонтерів, українців та міжнародних спеціалістів, як зруйновані соціальні 20 об'єктів можуть виглядати у майбутньому Ірпені. Крім того, нашим досягненням є підписання з найбільшою архітектурною компанією США «Генслер», яка будувала райони Лондона, Токіо, в Африці і в ряді інших країн цілі райони чи цілі чи планування міст. І, відповідно, ми підписали з ним меморандум про те, що саме Генслер лідируватиме цей процес в Ірпені, як то новий майстер-план, як то нова стратегія післявоєнного розвитку міста, місія міста із залученням інших спеціалістів, не лише з там штатів, звичайно, спочатку з залученням наших 200 українських волонтерів і їхніми результатами роботи, але ще у нас підписані ряд меморандумів з італійцями, з іншими містами. Ми встановили побратимство Майамі, Кашкаєш, Мілвокі до цього було встановлено. Тому багато міжнародної діяльності ведеться саме завдяки проекту Ірпінь Reconstruction Summit. Ми вважаємо, і вже приїжджала журналістка New York Times і описувала, що Ірпінь може стати лабораторією для відбудови українських міст відповідно нових стандартів. Мається на увазі, зокрема...
Так, перервався зв'язок, ну, але спробуємо відновити його і продовжити спілкування з нашою гостею. Отже, ще раз нагадаю, депутатка Бучанської міської ради Ірина Ярмоленко розповідає нам про проєкт Ірпінь Reconstruction Summit, де йдеться про відновлення міста Ірпінь, яке, нагадаю, на початку цієї війни було захоплено рашистами, і рашисти знищили значну частину цього міста. І, як ми почули, і дійсно багато було знищених і приватних будівель, і багатоповерхівок, деякі взагалі не підлягають відновленню. Ну, але вже триває ось, слава Богу, відновлення. Ну і про його результати якраз розповідає наша гостя пані Ірина. Пані Ірино, чи чуєте нас, чи можемо продовжити розмову?
Так, я вас добре чую.
Та, пані Ірино, то стосовно все-таки відновлення цікаво, яким чином відбувається, наприклад, черговість, хто її визначає, та які, наприклад, будинки будуть відновлювати, які ні, хто може почекати, а хто потребує найнагальнішої допомоги?
Почерговість визначається можливостями і цільовими завданнями, зокрема фондів та національного і міського бюджетів. Наразі важливим показником це стала підготовка до зими, тобто вінтеризація. Це закриття дірок, так би мовити сказати. Значить, вікна, двері, дахи – це найперша потреба. І як тільки ворог вийшов, і міський голова Ірпеня, і голова інвестиційної ради Ірпеня Володимир Карплюк, безпосередньо голова і проекту ІРС, одразу зібрали всю статистичну інформацію, одразу ми все візуалізували, відобразили на сайті, Ірпінь Хелп він називається. І наразі, коли з'являється інвестор, ми подаємо всі кошториси, подаємо всю інформацію тим фондам чи тим бюджетам, і вони визначають вже як пріоритетність. Зокрема, так було з італійським фондом. Ми надали всю інформацію, на сайті показали всі кошториси, всі руйнування, і вони визначили, за що вони безпосередньо можуть взятися. Так само ЮНІСЕФ. Вони визначають пріоритетами визначають, ну, звісно, що стосується дітей та освіти, тому вони допомагають зі школами зараз, і вже ці школи в Ірпені відновлені. Але зверніть увагу, як правило, міжнародні фонди на що звертають увагу, це кількість бенефіціарів, як вони називають, кількість людей, яка отримує благо від ремонту цієї будівлі. Тобто, чим більша кількість і чим більша будівля, тим, звичайно, кожен хоче доєднатися до відбудови. Наприклад, якщо вибирати між дев'ятиповерхівкою і п'ятиповерхівкою, де проживає 100 людей чи 500, то оберуть 500, щоб цих 500 повернулося у свої домівки. І я бачу в цьому логіку. І я бачу в цьому і складність, бо приватний сектор буде відновлюватися складніше. Це індивідуальні домоволодіння, і, звичайно, людям доведеться зараз самим готуватися до зими, тому що, як я вам вже повідомила, за моїми підрахунками, це лише 30% від потреби. Нам, як місцевій владі, нам, як громадському сектору, нам, як волонтерам, вдалося зробити за цих 5 місяців, тому що держава, ви знаєте, має пріоритет захист і оборона наших кордонів і нашої держави.
Тобто на даний момент, пані Ірино, та люди, які, наприклад, проживали в приватному секторі, то вони або змушені виїхати з міста, та якщо будинки зруйновані, та чи вони якось мають можливість все-таки жити там на території вашої громади?
По-різному, у нас у фонду відновлення Ірпеня є проєкт «Підтримка історіями». Ми знімаємо історії, викладаємо в різні мережі, щоб ви побачили людські історії тих людей, які втратили будівлі і донатили. Також у нас з приватного сектору, ви знаєте, що наметове містечко є одне містечко тимчасово тих, хто втратив житло, тому там люди стають в чергу для того, аби, власне, отримати можливість перебути десь. Але є ті люди, які відновлювали свої будинки безпосередньо за свої рахунки, не чекаючи зими і не чекаючи підтримки від держави. Все-таки у моїй компетенції, я радниця міського голови з міжнародних питань, все-таки у моїй компетенції більше розповісти вам про те, що як може кожне місто, яке постраждало, організуватися і організувати міжнародну спільноту навколо себе. Бо Ірпінь, він ворога зупинив до входу в столиці, а столиця – це символ всієї України. Але пожертвував ціною великих втрат. І кожне місто, я впевнена, має свою ось таку сильну болючу сторону, чому воно втратило так багато. І ось ми звертаємо увагу, що дуже багато делегацій приїжджає, але зітхань нам недостатньо, тому просимо по приїзду всіх делегацій брати на себе commitments, зобов'язання навколо проблем міста. І зараз в Європі також є ще, по-перше, і свої проблеми, ціни дорожчають, газ, і вплив Путіна і його рішень по тій ситуації, яка є в Європі, мається на увазі по здорожчанню цін, по зміні економічних показників і так далі, розвитку. І це також впливає на втому від України чи на неповне розуміння, що відновлювати будинки і соціальні об'єкти необхідно не завтра, не після закінчення війни, а вже сьогодні, бо люди повернулися і хочуть жити вдома, навіть попри відключення світла, попри різні безпекові моменти, в Ірпінь і в інші міста повертається багато людей, і їм потрібно жити сьогодні і мати дах над головою сьогодні. Цього не всі хочуть розуміти. Це не всі хочуть розуміти.
От, власне, і місто Ірпінь, Буча, Бородянка, загалом передмістя Києва, вони не тільки виконали ту функцію, коли зупинили, як ви сказали, ворога в активну фазу наступу на Київ, а і пізніше, коли вже були звільнені, але лежали в руїнах, коли туди приїхали лідери європейських країн і побачили це все на власні очі. Ми пам'ятаємо, що саме це спровокувало виток допомоги Україні військовий, власне, який дозволяє зараз більш ефективно нам оборонятися, але й дійсно ми потребуємо і гуманітарної допомоги, і це ж величезні кошти фактично відновити місто з нуля. Ну, мабуть, таких прецедентів ще в історії сучасній не було, так, після, мабуть, Другої світової війни. От, власне, чи є розуміння в тих представників, з якими ви співпрацюєте, масштабів того, що потрібно зараз Україні, чому вони зволікають з цією допомогою, так, як ви кажете, висловлюють лише співчуття і глибоку стурбованість, якої ми наслухалися від них вже. Як ми можемо донести до цих, скажімо так, колег, так, друзів наших, європейських і взагалі іноземних, що це війна не лише України з Росією. Ми тут боронимо всю західну цивілізацію, весь демократичний світ, і, відповідно, кожен повинен платити за це. Ми платимо життями наших людей, а наші друзі, колеги з Європи повинні вкладати сюди фінанси і ресурси. Як це їм доводити? Чи, можливо, ви привозите делегації, запрошуєте в ці місця, щоб вони побачили руйнування на власні очі?
Я вже відвідала не одну конференцію по відбудові українських міст, і мої колеги з проєкту не один захід. І зараз відбуваються дуже заговорення і глобальний підхід в питаннях відбудови. Тобто планування йде на папері і якихось глобальних там принципів. Тобто більше це а практичну сторону, як місто, яке вже відбудовується. І ось в тому й полягає, що зараз важливо дати конкретні приклади, і Ірпінь вже пройшов це і може дати конкретні приклади, як потрібно відбудовувати міста, як планувати цю відбудову, як залучати мешканців до відбудови, як цікавитися думки відбудови. І, на жаль, поки що через те, що це нова ситуація для всього світу, і те, що ще йде активна війна, і в Європі є купа своїх проблем, і це десь далеко не в них вдома, відповідно, і тому такими не швидкими темпами може відбуватися план з відновлення. Але добре, що в будь-якому випадку, що він хоча б вже пишеться.
Дякуємо вам, пані Ірино, за цю інформацію, за ці коментарі, за вашу діяльність. Отже, депутатка Бучанської міської ради, радниця Ірпінського міського голови Ірина Ярмоленко була в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пані Ірино, тримайтесь.
Дякую, безпеки нам.
Дякуємо.